Справа в тому, що питання стоїть не виключно в святкуванні Різдва. Зазвичай ми, хто ставить такі питання, він буває в храмі або тільки на Різдво і Пасху, а решта календарний рік, який готує до Різдва і який виходить із Різдва, фактично це вже, власне кажучи, нашого суспільства і нашого громадянина не, не стосується. Ми повинні жити ціло круглий рік датами, які згадують євангельські події, згадують події церковної нашої історії, які пов'язані і прив'язані до цих дат. Справа в тому, що так, ми святкуємо Різдво і двадцять п'ятого, і сьомого січня, двадцять п'ятого грудня. Починаючи з десятого року, в нашому соборі, в Спасо-Преображенському, завжди двадцять п'ятого грудня служилася літургія. Ми завжди відзначаємо в цей день пам'ять одного із таких видатних угодників Божих, як святителя Спиридона Триміфунтського. Він якби на рівні з Миколаєм Чудотворцем, на жаль, він не настільки був популяризований в нашому церковному середовищі раніше. От, а на сьогоднішній день ця постать, ну, якби в зв'язку з тим, що є можливість відвідувати Корфу, там, де знаходяться його е, святі мощі, от, е, згадуються його подвиги і чудеса, от, він е, набуває нового такого е, більш популярного значення, і дуже багато православних шанують його, оскільки він був також учасником, як святитель Миколай Першого Вселенського собору триста двадцять п'ятого року в Нікеї. От, і е, ми в цей день відзначаємо, відзначали завжди День пам'яті святителя Спиридона. Ну і відповідно, якщо відвідували наш собор представники дипкорпусу різних країн, які відзначають в Європі, святкують Різдво двадцять п'ятого, вони у нас, у нас читалося Святе Письмо, співалися тропарі, ну і відповідно після того відбувалися, можливо, колядки, чай, тобто відзначалися в такому от контексті. Тим більше наразі нині ми маємо двадцять п'ятого грудня вихідний день, а цього року так ще й двадцять п'яте грудня – це неділя. Тобто в будь-якому випадку буде божественна літургія, будемо святкувати і Воскресіння Христове, оскільки це неділя, і святителя Спиридона, і Різдво Христове, оскільки Різдво Христове ми святкуємо, відзначаємо за кожною божественною літургією, коли звершуємо проскомідію, оскільки е, саме е, жертовник являє ясла Христові, коли ми приносимо е, святу Христову жертву, ми згадуємо і Голгофу, і Воскресіння, тобто весь круг богослужбовий. В чому тут питання? Питання не тільки в одному Різдві, питання в цілому переході на новий юліанський календар, на новий стиль в цілому. Наразі це не наразі, оскільки ми маємо війну, а для того, щоб перейти на новий календар, ми повинні перенести дуже багато дат і багато свят.
Візьмемо навіть День захисника вітчизни, так, перше на Покрову, чотирнадцятого. Є указ, є державне свято саме чотирнадцятого жовтня. Ми повинні тоді перенести, якщо по церковному переносимо на перше жовтня. І що ми тоді маємо? Треба переписувати всі документи. Або ми прив'язуємося до Покрови, але ми Покрову переносимо, то це вже не Покрова. І е, складається дуже багато е, нюансів, які потребують так само, як ті ж перейменування, як перехід, е, дуже багато документації свого часу з російської на українську мову, е, бланки, бланки, вивіски, штампи, печатки. Тобто дуже багато пов'язано з цим е, того, що на сьогоднішній день не наразі. Ми вивчаємо суспільну думку, і згідно цієї суспільної думки, моя позиція так, необхідно переходити на е, новий е, стиль. Це однозначно. Але це повинно бути не тільки Різдво і не тільки Пасха. Це повинен бути перехід цілого е, круглорічного кола богослужінь.